Ось так виглядають наші подвійні зірки. Подивіться. Хмари увімкнені, бачите? Все увімкнено. Ось так виглядають. Так, ми просто на поверхні ось. Тут, як бачите, атмосфера, двадцять дві атмосфери тиск. Ну, множте, тобто, наче ми на глибині двісті двадцять метрів. Я хочу зараз подивитися, як виглядає захід цих двох зірок. Давайте прискоримо час. Так, дивіться. Вони якось не рухаються, да? Вони в одному положенні так стоять. А, ну ми рухаємося, ми рухаємося. Ох, подивіться, як фарбується відразу зірка ця. І знову ж таки, бачите, блакитне. А блакитне чому? Тому що тут багато вуглекислого газу. Так, а тут що? Що це у нас? Карликовий супутник. А це зірка, бачите? Маса, до речі, цієї зірки чотири і сім мас сонця. А діаметр е, тридцять три діаметра. Ну, уявіть собі, яке воно велике, то що відстань майже як до Землі. Ну, на